Народ, всім здорово! Сьогодні ми знову на карася. Але не на простого, блін, <laughs> а на золотого. Коротше, будемо ловити сьогодні на W D сорок. Коротше, друзі, я вам скажу, що дуже давно хотів спробувати, коротше, розвіяти цей міф, чи правда це, що карась добре клює на оцю фігню. Дуже багато в інтернеті бачив, всі ловлять, але поки сам не спробуєш, не дізнаєшся, правда це чи ні. Ану напишіть, хтось колись ловив на таку фігню. Кажуть, що карась просто дуріє від цієї теми. Взяв сьогодні з собою черв'ячка. З минулої рибалки тісто конопляне залишилося. Коротше, будемо експериментувати. План такий: дві вудки, одна буде під звичайну прикормку, звичайний черв'ячочок, інша вудка буде напшикана у нас ведешкою. Що прикормку пшикнемо пару кульок, що будемо на нашого черв'ячка її додавати. Так, у нас з минулої рибалки залишилася короп'яча суміш, короп. Зовсім трішки, буквально, ну, ми то її всю висипемо, але це в нас буквально буде якраз таки по парочку кульок. Друзі, обов'язково додаю меласу. Меласа солоденька наша, розбавить цю прикормочку. Коротше, як завжди. Давай, де ти там? Як завжди, з водичкою. О, не будемо жаліти. Отак от її туди. Карась це дуже полюбляє. Нічого сьогодні, ніяких зернових. Будемо чисто на ведешечку фігарити.
Ох, зараз смакота буде. Я вам скажу, що тут і так є всякі різні зернові, типу кукурузки перемоленої всякої, гороха там. Це ж типу коропяча суміш. То і фракція тут нормальна. Дивіться, якраз по дві кульочки. І що ми робимо одразу? Давайте, так, давайте домовимося. Права вудка буде з ведешкою, ліва буде звичайна. От праві кульки давайте одразу, одразу запшикаємо. Ох і запашок, я вам скажу. Це капець. Ну якийсь такий незрозумілий, щось типу солодкого, щось. Ну і що, друзі, будете допомагати мені рахувати, на яку скільки ми піймаємо. Бо зараз в мене буде рибалка, можу і заплутатись. Стою, можна так мовити, в очереті. Місцина кайфова. Дивіться, дві вудки вже готові. Будемо зараз шмаляти отоді кувшиночки. Як ми домовлялись, праву вудку зараз пшикаємо ведешечкою, насаджуємо нашого черв'ячка і до бою. <laughs> Я сподіваюся, що клювати сьогодні карась повинен. На звичайного черв'ячка це точно, а на цю зараз перевіримо. Друзі, хотів дуже вам подякувати за вашу підтримку, за ваші підписочки, коментарі. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Буду дуже вам вдячний. Так, ну що, а тепер це все діло гарно так запшикуємо. Ох, аж черв'як офігів. Це у нас буде права вудочка. Так, слідкуємо. Тут це у нас. Уф. Народ. <laughs> А, це не карась. Це в нас краснопірка. Але, блін, на ведешечку. Права вудка у нас ведешка, дивіться, нормальний розмір. Перша рибка. Але це не карась, блін.
Але бачите, клюнула на черв'ячка з ведешечкою. Так, ну, краснопірочку ми не будемо збирати. Зараз одразу її відпустимо. Ого. Хто це? О, народ, а от і перший карасик. Ви бачили цю покльовку? Та й карась ще нормальний такий. Офігеть, знову ведешечка. Та вудка стоїть. Я, блін, задивився. Щось одразу покльовку не побачив. Потім дивлюсь, вже поплавочок втопило. Перший карасик. На ведешечку знову клюнула. Бачите, друга рибина. Офігеть. Поки що ведешка рулить. Не знаю, що так. Фух, довго стояв. На ведешку, капець. Тільки другий раз ото бризнув на черв'яка після краснопірочки. І ось вам карасик. Та вудка поки що стоїть, щось фіг його знає. Може і на ту зараз почнеться, але я вам скажу, довго не клювала. Коротше що, з почином. <laughs> Ой, як викладає. І знову на ведешечку, народ. Дивіться, це наш. Дивіться, це наш. Ай-яй-яй, зійшов. Зійшов падлюка, але був. Був карасик. Блін, а та щось мовчить. О, друзі, ви бачили цей прикольчик? <laughs> Думав, що зачепився, бо трішки повело. І от вам знову карасик. Блін, навіть покльовки ніякої зовсім толком не було. І от він, карасик. Знову, знову на ведешечку, падлюка. Блін, поки що мало віриться, але все ж таки, бачите, походу вона все ж таки працює. Не знаю, чому так, але, бачите, на цю фігню клює. Не знаю, може тут так співпало, що на ту поки що не хоче, не доходить карасик, на цю клює, але, бачите, пшикаю, і не те, що там вона краще працює, а хоча б, ну, нема такого, що взагалі не клює. Тобто все ж таки сподобається йому ця фігня. Ні, ну це прикольно, ніфіга собі, оце атрактантик.
Іди сюди. О, о, фу-фу-фу-фу-фу-фу. Нормальний карасик. Офігеть. Бачили, як повів. Красиво. Та нормальний. Ого, це взагалі якийсь такий з червоним пузом щось. Блін, офігеть. Народ, ви бачили, як, як працює ця фігня? Та ну ти що. Та вудка вон стоїть, навіть не ворухнеться щось. Хоча також черв'ячок там. Оце вже наш. Оце наш. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой. Ой, гарний карасик. Друзі, тільки пшикнув, тільки закинув. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, гарний карасик. Друзі, тільки пшикнув, тільки закинув. І на тобі. Ще один. Знову ж на цю саму вудку. Ні, ну я починаю все ж таки вірити, що ця фігня все ж таки працює. Той вон стоїть. Перезакидує його. Щось ніфіга. А тут клює. Блін, на цю камеру не встиг поплавочок показати. Але і тут є невеличкий карасик. Супер. Почав просто різко вести. Офігеть. Ну, тут поки що перший. І поки що я вам скажу, що ведешечка все ж таки перемагає. Оце тільки зараз нарешті клюнуло на другу вудку. Такий самий плюс-мінус карасик, як і всі. Всі вони зараз в один розмір ідуть. Коротше, поки що робимо такі висновки. <laughs> Поки ведешка перемагає. Не знаю, який там рахунок, але ну, на цю тільки одну. На ту вже декілька карасиків було. Дуже довго треба його чекати. І я вам скажу, я зараз по максимуму спробую тут висидіти, бо нас з обіду передають такий добрячий дождик. Зараз же трішки прогриміло, додому їхати далеченько. Блін, ну, наловили зовсім небагато. Спробую зараз ще когось висмикнути. Але я вам скажу, ну, довго, довго треба чекати ці клюваки, блін. Поки він клюне, не знаю, вітер, самі бачите оці волни. Коротше, поки що чекаємо.
Бачите, затягує, затягує небо, зараз піде дощ. Блін, ну треба ж, треба ще ж парочку спіймати. Коротше, погодка така собі. Ох, як виклав. О, це наш. Гляньте. Гляньте, а як він виклав. Красиво. Блін, ну все ж таки, якщо чекати, то дочекатися можна. Друзі, знову на ведешечку, бачите? Та йоли-пали, що ж. Блін, ну якщо вона і справді оце тільки за неї, то я не знаю. Що тепер, постійно з нею рибалити чи що? Оце карасі клюють на ведешку, блін, падлюки. Там просто на черв'ячка стоїть собі. Ні, ну це кайф, все одно, бачите, перевірив, хоча б клює. Це супер. Друзі, оце такий балончик, бачите, ціна сто десять. Не знаю, коли він брався, але це я взагалі у товариша взяв. Чисто ради експерименту, бо мені він нафіг не треба, а це, бачите, <laughs> працює, блін, зараза. Бачите, що воно робиться? Яка тучка йде на нас. Блін, мабуть, накриє. Вон він, вон. А ну, встигнемо. Встиг... Встигли. Встигли, от знову. Просто на черв'ячка. Блін, народ, вже і дощик починає моросити, це капець. Знову такий самий плюс-мінус карасик. Такий самий карасик. Ну, бачите, це вже другий. Тут можна тут не збитися на цій вудці. Тут вже другий карасик. Мабуть, одну вудку зараз зберу, а та ще хай стоїть, як я люблю на коня там щось піймати, але так як воно довго клює, мабуть, не дочекаємося. Бо там капець. А ну, видно чи ні? Небо, дивіться, як затягує. Вже трішки, трішки проморосив, проморосило. Ось, але, блін, нам їхати. Зараз, якщо вийду, все одно точно під дощ попаду, але хоча б треба вспіти зібратися, бо вітер починає такий дути, я не знаю. О, бачите? Навіть гримить вже. Капець. О, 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 оце буде. Оце буде. Оце буде на коника, мабуть, гляньте. Гляньте, куди повів. Ух ти. Йо-майо. Оце карась.
Нормальний. Іди сюди, друже. Невеликий, але бачили, як стартанув чітко. Так, все, ну його в баню, треба збиратися. Ще й зажрав падлюка. Добряче так. Народ, ну я вже максимально швидко зібрався. Коротше, вже починає дощик капати. Там гримить. Коротше, о, чуєте, чуєте? Доходить. Коротше, ну його в баню. Все, я щось думав, прийдемо раніше. О, як гримить. Каже, все, їжджай додому, годі тут сидіти. Коротше, що ми там піймали? Я не знаю. Ну десяток, ну десяток точно піймали. Одна така краснопірочка гарна і карасики, як всі в рядочок, один в один. Коротше, по цьому відео можна зробити такий висновок. Ну, експеримент провели, на ведешку половили, на звичайного черв'ячка звичайної прикормки. Хоча давайте прикормку не будемо брати, бо її там вже знесло, я не знаю куди. Коротше, чисто на звичайного черв'ячка два карасика, на ведешку краснопірка і всі інші. Не знаю, скільки їх було, але сьогодні ми піймали небагато. Щось думав, приїду раніше до цього доща наловлю і щось, коротше, такий кльов, я вам скажу, був. Ну, щось взагалі не дуже, але все ж таки не з пустими руками когось та все ж таки половили. Я гадаю, що треба буде ще повторити, а так як все ж таки вона працює, то може прийдеться і постійно її брати на рибалочку. Друзі, от така рибалочка, ще раз повторюсь. Коротше, дуже буду вам вдячний за вашу підтримочку. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. І до наступних рибалок. Якщо зараз мене накриє повністю, у мене не плаща, нічого немає, я вам покажу це обов'язково, але постараємося швиденько доїхати додому. Ні, ну це краса. Був би плащ, я б тут залишився.